Округліть до сотих число. Соті. Пригадуємо, як ми читаємо числа, десяткові дроби. Соті – це коли дві цифри після коми. Соті. В числі 102 нулики. Отже, після коми має бути дві цифри. Щоб було дві цифри після коми, нам потрібно ось цей хвостик 499 відкинути. Але пригадуємо правило округлення чисел. Якщо в нас стоїть цифра 0, 1, 2, 3, 4, то цифру розряду, до якого ми округлюємо, не змінюємо. Тому в нас відповідь буде 1,31, варіант Д. Якщо б в нас після одинички, ось замість четвірки стояло 5, 6, 7, 8 або 9, тоді б цифру розряду, до якого ми округлюємо, збільшували б на 1. Наприклад, якби в нас було ось таке число, то округливши його до сотих, соті дві цифри має бути після коми, в нас наступна цифра розряду, до якого ми округлюємо 5, якщо 5, 6, 7, 8 або 9, то ми маємо збільшити цифру на 1, тобто було б 1,32. В нашому випадку нічого не збільшуємо, тому варіант Д.